Привіт, друзі! 30 жовтня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Президент України Володимир Зеленський заявив, що готовий зустрітися з Путіним. І заявив, що сьогодні Захід слабий як ніколи, бо він не виконує своїх обіцянок перед Україною. Чому він це робить? Які заяви ще пролунали від президента України для журналістів північноєвропейських країн, зараз я вам розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь і коментуйте та поширюйте відео друзям. У мене до вас буде два прохання. Перше, найголовніше, дуже вас прошу долучитися до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Він активно рухається, ми вже зібрали третину від потреби, посилання на нього знайдете в описі під цим відео. І також вас дуже попрошу проявити більше активності під відео, тому що дуже багато зараз на каналі хейтерів, негативних коментарів, невдоволених і таке інше. Я бачу, що працює дуже багато ботів. Чиї вони, якого походження, вам констатувати цього не можу. Це, ймовірно, суттєво занижує покази відео на каналі і покази вони зменшуються, суттєво зменшуються. Тому саме від вас, від вашої активності залежить те, наскільки ми зможемо разом з вами просувати їх на YouTube-платформі для того, щоб більше правдивої інформації знали людей. Щоб більше людей знали справді правдиву і об'єктивну інформацію. Саме такою я роблю її для вас, мої дорогі підписники, і також для вас, дорогі випадкові глядачі каналу. Тому долучайтеся. Дякую вам заздалегідь. Сьогодні президент України повернувся вже до України, але попередньо він встиг дати інтерв'ю журналістам північноєвропейських країн, де він перебував з офіційним візитом в Ісландії. І вів переговори з членами НАТО і не лише про те, аби нам більше надали допомоги. Ну, в принципі, питання отримання допомоги від західних країн – це та перманентна робота, яку він робить, ну, скажу так, з початку широкомасштабного вторгнення. Справедливо так і є. Інколи вимоги, які ставить Зеленський до наших західних партнерів, справедливі, вони точніше часто справедливі, але виконати їх вкрай непросто, а інколи і навіть неможливо. Ну от сьогоднішній скандал із ракетами «Томагавк», про які нібито ми просили у західних партнерів, у Сполучених Штатів Америки, зокрема, цю інформацію підтвердив Володимир Зеленський, але витік цієї інформації в ЗМІ його дуже обурив. Він сказав, що партнери західні так не працюють. І загалом його спілкування із журналістами країн Північної Європи було дуже емоційним, що, як на мене, не зовсім правильно, але розуміючи, що він знаходиться, як і ми всі, в непростій ситуації, то, звісно, десь і спрацьовують людські емоції. Що ще такого сказав президент, на що варто звернути увагу? Ну, по-перше, він розкритикував партнерів із держав НАТО, зокрема США, за те, що вони не дотримали слова стосовно обіцяної військової підтримки. Як стало відомо, то лише 10% допомоги, яку нам загалом затвердили у Конгресі Сполучених Штатів Америки навесні цього року, Надійшло до України. Це конкретно пряма мова Володимира Зеленського. Я і раніше чув подібні коментарі від окремих моїх колег, військових експертів, які, певне, були посвячені в це. Вірилося не дуже, тому що, направду, допомога надходить в США, і заявки дуже-дуже у нас серйозні, коли говорять, яку суму передали, але, ну, якщо президент говорить про 10% від усього пакета, то, ймовірно, він має рацію. І говорить, що Конгрес ж проголосував, це не питання грошей, це завжди питання з бюрократією, з логістикою, з ідеями чи зі скептицизмом. Тобто відбувається затримка постачання озброєння. Чому? А тут уже питання точно не до нас і не до України. Бо якщо вже досягнуто таких домовленостей, то треба їх виконувати, говорить президент. Також він говорить про те, що у НАТО не були готові на рішучі кроки щодо членства України через війну, до них не готові і нині, і не будуть готові і далі, але президент просить про це членство, просить про запрошення у своєму плані перемоги, завищуючи очікування. Натомість НАТО пообіцяло передати Україні щонайменше 6 чи 7 систем для захисту українського неба. Мається на увазі систему «Петріот». Але на сьогоднішній день, як запевняє Зеленський, ми їх не отримали. Враховуючи те, що ми входимо в зиму, Україна має на увазі, враховуючи те, що Росія продовжує бити по енергетичних об'єктах і по інфраструктурі в Україні, то, звісно, стоїть дуже складне завдання, як ми перезимуємо. Бо зима – це дуже серйозний виклик, враховуючи, що Росія не припиняє атаки на Сході і нарощує обороноздатність, наступальний потенціал і так далі. Тому, звісно, це дуже серйозний виклик для нас, говорить Зеленський, але західні партнери і НАТО загалом не виконують своїх обіцянок. Ще раз наголошу, тут говорить у президента емоції, але вважаю, що сваритися із нашими партнерами не варто. Я не знаю, як сприймуть на Заході в Сполучених Штатах Америки ці заяви, але те, що вони справді резонансні, ну, в мене, до прикладу, немає інших оцінок їх. Втім, реакція буде. Я цього не заперечую, але вона вже, як на мене, і зрозуміла, скільки Зеленського, ну, скажімо так, дістали західні партнери, обіцяючи, а не передаючи саме зброї і допомоги до України, бо я вважаю, що Захід нам зобов'язаний надавати, бо ми сьогодні боронимо в тому числі і безпеку Європи і Сполучених Штатів Америки. То такі домовленості треба виконувати. Але в будь-якому випадку, розуміючи такий стан речей, треба робити правильно свої висновки. Тому що якщо у нас в Україні начальник державного казначейства Полтавщини, прізвище якого Ігор Варига, декларує разом із дружиною 62 мільйони доларів готівки, отриманих, як виявляється, у спадщину від батьків у вигляді іноземної валюти та дорогоцінних злитків, то, звісно, виникають запитання не лише в Україні, а й на Заході, а куди подівається та фінансова допомога, яку передають Україні. Я не буду зараз деталізувати історію з Варигою, вона не одна, їх дуже багато. Про них я Пишу в своєму телеграм-каналі, ви там можете ознайомитися більш детально, але, як на мене, дуже красномовний випадок. Тому справді треба вирішувати і всередині проблеми. І коли я говорю, що потрібно вирішувати свої внутрішні проблеми, то це дійсно спрямовувати більше і ефективніше коштів на виготовлення власної зброї. Тим паче, західні оборонні концерни, як то Rheinmetall, турецький завод Байрактар, уже відкривають в Україні підприємства. Вони будуть тут працювати. До прикладу, в Кремлі дуже нервово відреагували на те, що Rheinmetall відкриє у нас 4 заводи. Відповідно, заяву зробив днями буквально очільник цього концерну. Вони занепокоєні цим і дістати вони їх точно не зможуть. У мене, до прикладу, абсолютно немає в цьому сумніву. Щодо інших заяв, які Зеленський зробив журналістам північноєвропейських країн. Про Курську військову операцію. Він говорить, що ми могли б захопити Курську атомну електростанцію, але ніколи не хотіли цього. Тобто, ну, ми свідомі, аби там рухатися у визначеному гуманітарному, міжнародному контексті стримання російської агресії і так далі. Хоча Путіну абсолютно начхати. Так, але враховуючи те, що західний світ дуже пильно слідкує за тим, як ми проводимо військові операції в Курській області, то Зеленський запевняє, таких намірів зовсім не було. Ну, що на мене засвідчує про те, що Захід не дуже вітав проведення Курської військової операції, можливо, він про неї і не знав. Таких версій дуже багато, але думки стосовно її доцільності, я так розумію, сьогодні розходяться в українського військово-політичного керівництва і у наших західних партнерів. Також Володимир Зеленський сьогодні, як на мене, зробив дуже резонансну заяву саме під час спілкування із журналістами з Північної Європи про те, що він готовий до зустрічі з Путіним на саміті миру. Справа в тому, що багато країн глобального півдня і не лише наполягали на тому, що Путін був запрошений і Росія на саміт миру у Швейцарії. Україна сказала ні, там його не буде, тому що це наш захід, тут ми будемо формувати свою переговірну позицію, розглядати план миру і так далі. Ну, загалом з планом миру спромоглися розглянути всі учасники саміту миру у Швейцарії лише перші три пункти. Інших пунктів не торкалися. Сьогодні ж президент говорить про те, що Україна готує другий саміт миру, на який, ймовірно, запросять Путіна. Але Путін не знає, що робити після війни, говорить президент України. Для того, щоб саміт миру другий почав свою роботу, необхідно підготувати, знову ж таки, новий варіант мирного плану. І президент говорить, що він буде готовий уже в листопаді. І також необхідно буде залучити до цього процесу країни глобального півдня. Окремі з них були на саміті миру у Швейцарії. Зеленський запевняє, що Україна готова доповнювати свій план миру, який ми готуємо, тими пунктами, які пропонує, до прикладу, Китай, Бразилія та інші країни, але за однієї умови, якщо ці пункти будуть ґрунтуватися на статуті Організації Об'єднаних Націй та допоможуть зупинити бойові дії.
Далі пряма мова його звучить наступним чином, щоб ви розуміли. Ми готові, ми дуже відкриті, але коли вони почули, що я готовий, вони сказали, що Україна хоче тільки свій план. Ні, додав він. Президент України ще раз підтвердив, що Україна готова імплементувати окремі пункти з китайсько-бразильського мирного плану в український план миру. І далі він продовжує. Якщо вони, тобто країни глобального півдня, хочуть запросити Путіна, добре, нехай запросять. Але є одна річ. Він не хоче, бо не знає, що робити після цієї війни, що він робитиме далі. У нас є наш план, але він має свій власний план, сказав Зеленський. Ну так, дійсно, на превеликий жаль, у Путіна свій план, план захоплення України. Як мінімум, він хоче взяти під контроль нині ті області, які він вніс до Конституції ще минулого року, ви про це добре знаєте. Ці умови у нього включені у так звану Стамбульську угоду, яку нібито, як каже Путін, але все, що каже Путін, треба ділити як щонайменше на 16, парафували у Стамбулі ще в 2022 році. До неї він час від часу апелює, хоча окремі високопосадовці Кремля апелюють в тому числі до китайсько-бразильського мирного плану, але я вважаю, що в цій історії ще своє останнє слово не сказав саме Пекін. Тому що Пекін в великій мірі визначатиме спроможності Росії воювати далі. Нині ж я вбачаю, що Путін використовує максимально усі ресурси до 5 листопада, щоб дійсно здобути якнайбільше територіальних перемог на сході України. Він намагається витіснити ЗСУ із Курської області. І історія з нібито переговорами з Росією через Катар щодо неударів по енергетичній інфраструктурі, вона, як на мене, має місце. Хоча і офіційно Київ, і Москва це заперечили. Подоляк сказав, що цього немає, це все домисли. І так само сказав Пєсков, що цього немає. Але контакти щодо енергетичних питань, як говорив президент раніше, вони відбуваються. Дуже багато різнопланової інформації, контроверсійної часто, тому я саме і намагаюся тут вам її пояснити, що ж за нею стоїть. Нині ж в гру вступила дуже серйозно Південна Корея. Південна Корея, яка мовчала раніше, тому що вона готувалася постійно до продовження війни, яка була заморожена ще в 53-му році минулого сторіччя з Північною Кореєю, і ця війна може розпочатися. Я, друзі, не жартую, тому що заяв довкола саме загострення в Східній Азії зараз дуже багато. Ну, до прикладу, навіть сьогодні Ллойд Остін, спілкуючись з журналістами, заявив про намір Сполучених Штатів Америки захищати Південну Корею всіма видами озброєнь, включно з ядерною зброєю. Чому такі заяви лунають? Тому що загострення на Корейському півострові дуже сильне. І це нам може допомогти, тому що якщо Північна Корея буде зайнята своєю війною з Південною Кореєю, а там Сполучені Штати Америки будуть допомагати Південній Кореї і не лише США, а Японії в тому числі, Нам точно буде набагато легше. Тому, як би це не звучало цинічно, банально, примітивно, але справді початок військових конфліктів в інших регіонах, він може Україні суттєво допомагати. Як, наприклад, і атаки по Ірану, вони сьогодні суттєво нам допомагають. Я вам розповідав, що Іран тепер не спроможний буде постачати до Росії балістичні ракети, а в свою чергу у нього псуються відносини з Росією, тому що знищена повністю їх система протиповітряної оборони, С-300 установок у них вже немає, а С-400 вони так і не відтримали від Росії, тому що вони їм потрібні на фронті. Відтак, дійсно, послаблення Ірану і союзників Росії, вони в великій мірі нам будуть допомагати. Сьогодні Південна Корея повідомила про те, що вона помітила ознаки підготовки КНДР до випробувального запуску міжконтинентальної балістичної ракети, призначеної для досягнення материкової частини Сполучених Штатів Америки. Тому не випадково Ллойд Остін говорить, що ми готові вже до всього. Це пряма загроза США, і США не можуть не реагувати. Але зважаючи на те, що адміністрації Джозефа Байдена залишилось сидіти в Білому домі ну зовсім недовго, незалежно від того, хто переможе, бо я маю сумнів, що Камала Харріс, якщо раптом переможе, то вона залишить нинішнє керівництво, в неї буде повна зміна. Підготовка включатиме, я маю на увазі підготовка ядерного випробування КНДР, розміщення ракети носія і ракети, саме випробування може відбутися десь у листопаді. Чи на початку листопада, а це вже рахуйте за 2 дні, чи трішки згодом. Південна Корея поки що мовчить, але Південна Корея б'є на сполох, тому що вона розуміє загрози, які виникають для неї на тлі поглиблення співпраці Північної Кореї і Росії. Північна Корея отримає і технології, і зброю, і гроші, стає більш самостійною, вона вдається до ескалації. Це може стримати Китай, але Китай буде висувати свої умови перед Сполученими Штатами Америки, перед Європою. Поки що такого діалогу в публічній площині немає, і я очікую, коли Китай вступить у велику гру. Тому ситуація вкрай дійсно небезпечна, але Європа пильно слідкує за тим, як переміщуються північно-корейські війська на території Росії в Україну і буде вживати відповідних заходів. Але справа в тому, що Володимир Зеленський, тут я якраз вітаю його позицію, друзі, сказав, що Європа не збирається вступати у війну в Україні своїми військами, якщо, наприклад, північно-корейські війська будуть помічені в Україні. Звісно, ми хотіли б, наприклад, я дуже хотів би, аби НАТО вступило в війну, це переросте в Третю світову, але президент знаходиться в заручниках ситуації, коли він мусить такі робити заяви для того, щоб отримати більше військової допомоги. Але, повертаючись до початку, тому що тут, друзі, дуже складна ситуація, дуже складна історія, Захід не передає Україні достатньої обіцяної зброї з однією єдиною метою, як на мене, примусити Зеленського почати переговори про замороження війни. Такі сценарії виношуються на Заході, це не є таємницею. І, на жаль, Україну до цього активно штовхають. Звісно, 5 листопада може дещо змінити, але глобальних змін я особисто, друзі, поки що не вбачаю.
Однозначно так, що Путін не захопить усю територію, це, ну, в мене особисто в цьому немає ніяких сумнівів. Чому? Тому що програми інвестування України продовжуються. Звертаю вашу увагу, жодне посольство з України не виїхало. Згадайте історію перед початком широкомасштабного вторгнення. Інвестуються гроші у військово-промисловий комплекс України. Нам наполягають на зміні чинного законодавства для того, щоб боротися з корупцією. Тобто Україна цікава Заходу у хоча б тому вигляді, в якому вона є. І віддавати Путіну ніхто її не збирається. Втім, зараз Захід формує нашу позицію, тому президент і говорить, що він уже готовий до переговорів із Путіним, готовий з ним зустрічатися. Втім, поки що такої більш прийнятної для президента переговірної позиції для України нема. Чому я говорю саме для нього? Тому що переговорна позиція України із Путіном, яку буде представляти саме Володимир Зеленський, вона в великій мірі визначатиме його політичне майбутнє. І це стане серйозним аргументом для того, щоб аби проголосували українці за нього, або не проголосували на майбутніх президентських виборах. А вони точно будуть. В цьому в мене сумніву нема ніякого. Також сьогодні Європейська комісія виступила проти телемарафону. Брюссель закликав Україну працювати над відновленням роботи різних мовників. Це також один із індикаторів того, що Європі і Заходу не подобається сьогодні те, який стан справ в Україні. Ну, а про начальника Держказначейства Полтавщини вже не хочу вам вкотре повторювати, ви і так добре про це знаєте. Я тут не знаю, друзі, як вас просити про долучитися до збору, коли вдома у чиновника лежить 62 мільйони доларів готівки. Ну, це багато. Друзі, дякую, що ви були зі мною. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Дякую за те, що ви не втрачаєте віру в Україну. Це найголовніше, що нас і врятує. Відтак, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Прошу вас підтримати мою роботу для вас і збір для 66-ї. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!